Дивись, це тобі таке мотиваційне відео для того, що ти дивишся когось і дивишся, що людина якось живе, щось має, а ти там розказуєш, що не вистачає чи на хліб, чи на ще щось, якісь в тебе м, такі, знаєте, пунктики в голові, що а, так а я що, кому ж то легко дається, а мені що, мені ж треба потрудитися. Значить так, бачиш, немає світла, я зараз з фонариком один телефон до другого причепила, бо в мене немає е, цього, ось так, бачиш, я знімаю з фонарик. Нема, нема за що купити фонарика, коротше, до телефону, ну і фіг з ним. Я виходжу з положення так, як є. Далі, мені треба прибрати в хаті. Диви, бач фонарик ось. Бач, бач фонарик, бач віник, совок. І оце мені зараз поприбирати треба. Вот. А, хто хоче чогось досягти, то той буде шукати можливості, як вирішити це питання. А хто кому цікаво, просто там рука на, отак на лежаку, да, там під голову, руку, ногу на ногу і лежать, нічого не робить, то так і буде лежати. Ну от повір, просто напишіть, согласні ви чи ні з моєю думкою. А замовити ікру, звісно, в мене пишіть десять різних видів ікри. Не зупиняйтесь на досягнутому. А я знайшла нового постачальника по Голландії. От так от результат мого сьогодні візиту до Стаса Бугріма. Спасибо, Стас.